Комунізм дорівнює рашизм. Виставку з такою назвою можна подивитися у центрі Рівного. Вона демонструє паралель між злочинами С Р С Р та сучасної Росії. В основі історії тринадцяти українців з двадцятого та двадцять першого століть, які постраждали від комуністичного режиму та від рашистського. Більше дивіться далі у сюжеті.
То тут є, наприклад, стенди, де є представники сільського господарства, є люди, які були директорами шкіл, люди, які мали проукраїнську позицію і були обрані на різні посади виборні, люди, власне, які були підприємцями. Ось, і ми хочемо, власне, показати, що а, саме цим підходом, що це цивільні особи, показати, що рашисти вбивають українців лише не, не тому, що вони є військовими, не тому, що вони боронять активно українську державу і своє життя. Ні, а тільки тому, що вони є українці.
У самісінькому центрі Рівного відкрили виставку «Комунізм дорівнює рашизм». На стендах спільно з історіями українців ХХ століття розміщені й сучасні історії. Вони наочно демонструють на конкретних прикладах знищених людей, що криваві методи Росії не змінилися ще з минулого століття.
Хочемо ми того чи не хочемо, але для частини людей питання комунізм дорівнює рашизм вони собі, можливо, ніколи навіть і не ставили. Власне, ця виставка, яка саме є якраз на вулиці, для того, щоб якомога більше людей могли її подивитися, для того, щоб якомога більше людей могли собі поставити це питання, якраз для того існує, щоб, власне, зрозуміти, що нічого нового рашисти, власне, тут не зробили. І якщо дивитися історію, якщо дивитися ту саму історію двадцятого століття і ще глибші, то треба розуміти, що насправді завдання рашистів дуже просте – знищити українців, Україну і все, що пов'язано з Україною.
Організатори виставки принципово не розміщували на стендах історії військових. Зібрали архіви з життя виключно цивільних українців. Перехожі, які зупинялися їх почитати, жодних відмінностей між рашизмом та комунізмом не побачили.
Ну, скажімо так, історія не змінилася. Що наші діди, прадіди завжди страдали від, від того комунізму. Ну, зараз на заміну йому прийшов рашизм. Да, ми вже побачили його. Я оце про, про сім'ю Сухенко прочитала, це дуже зворушливо. Люди підвергались тортурам, це, це страшне.
Я думаю, що воно дорівнює тому, що колись було при комунізмі, зараз точно так само при рашизмі. Мало що змінилося.
Виставка створена на основі архівних документів. Організатори кажуть, усі страшні події, які сталися після повномасштабного вторгнення Р Ф двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, є продовженням геноциду проти українців, який чинив Радянський Союз. А однією з причин повторення цих злочинів є їх забуття та непроговорення на належному рівні.
Сталінський режим, Радянський режим, він не визнавав такої нації, як Україна.
Але жива ще жертва рашистського режиму, який, власне, активно, як міський голова ще досі тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області, власне, активно працює на те, щоб працювати над, те, над звільненням Мелітополя, якого а, лякали пострілами біля.
І наша незалежність щороку тисячоліттями здобувалась надзвичайно великими втратами, але попри все ми йдемо вперед і доводимо всьому світі, що ми нація, історична нація, що ми сильні і незалежні.
Стенди і надалі будуть розміщені у центрі міста на Майдані Незалежності. Виставку усі охочі зможуть оглянути до двадцять п'ятого вересня. Ольга Данілюк, Павло Стецюк.
Заморених голодом, загиблих.
Новини Рівного.